Святий мученик Єпімах, який був ще молодим, почав провадити самітське життя. За імператора Деція, який почав масово проливати християнську кров в Олександрії, святий Єпімах був розізлився на це, та й у першій язичницькій божниці, в яку він зайшов, відразу почав розбивати всіх ідолів, через що його були ув'язнили. І серед тих ув'язнених було багато християн, серед яких ми знаємо лише Олександра. Ну і коли Єпімах був на суді, він почав голосно прославляти Бога, за що його було вбито разом з Олександром. І їх було спалено негашеним вапном. І кості, які від них залишились, християни поховали до Риму. І ще є така легенда, що там крапля крові, яка була від Єпімаха під час його вбивства, крапнула на незрячу жінку, яка потім прозріла. З Богом.